Нині церква поминає пам'ять преподобних Завулона і Сусанни. Це були родителі равноапостольної Ніни, Ніни Грузинської. За родителів узнаємо із життя Ніни. Узнаємо, що Сусанна була родичка одного із патріархів, а сам Завулон був великий полководець. Но що важно було, що в період війни много раз полководці не убивали пленних, а предлагали їм приймати крещення. То були язичники, якщо вони соглашалися, тоді вони, навіть якщо як пленні могли приймати смерть, то були християнами. Но многі з них уже не верталися домів, а предлагали остатися уже в тій державі, в котрій прийняли крещення. Тобто означає, що якщо полководець християнин, тільки много може зробити добра і тому народові, котрий він захищає, і тих людей, куди впадали в той час язичники, не знавши Бога. Но як язичники, вони не знали правил, а попадає в плен, вони впервые чули про Христа. Свята равноапостольна Ніна – просвітительниця Грузії, а от її отець Завулон називається істориками просвітитель Франків. І так, якої благословенної ота сім'я, ота родина. В родині усі місіонери. Я в своєму житті много раз зустрічав такі сім'ї і в нас. В нас в Закарпатті по селам є такі сім'ї, де отець і мати і діти, майже всі, де б вони були, вони ведуть себе як місіонери. Не такі, що самі живуть неугодно Божим заповідям і других соблазняють. Ні, наоборот, вони ведуть себе так, що люди перезвідують, а якої ви віри, а куди ходите до церкви? І коли видять благий добрий нрав чоловіка, то оприділяли, що саме його Божі погляди, його віра формує в ньому тот мирий, тихий, добрий і такий миролюбивий нрав. Или наоборот, коли ми зустрічаємо людей агресивних, за таких людей можемо сказати, що вони не знаючи Бога, або слабоцерковні, малоцерковні. Но є люди, котрі і цитують Писання, но в своїх словах указують, що вони не відносяться до істинної церкви.
Господь предлагає нам видіти на образі святої родини Завулона і Сусанни, родителів Ніни, як образ і для нас. У нас є маса людей нині, котрі церковні були від діда-прадіда. Мінялися імперії, границі, народи, держави, закони, гражданства у нас. У нас за якісь там неповні сто років мінялося майже п'ять разів гражданство. Но не мінялося для наших людей гражданство небесне. Тот, хто став християнином, готується бути наслідником Царства Божого. Що тут на землі? Він має бути добрим громадянином своєї держави. Вот почему і нині ми предлагаємо увидіти і в Євангелії, де каже Господь, як важно у всьому світі дивитися на подвиг апостола Павла. Павла везуть у Рим. Він затребував, як гражданин Рима, щоб його судили не якісь там на вулиці зависники в Єрусалимі. Він хоче суда Рима. Його направляють в Рим. Його провожає сотник із другими заключеними. Но Бог так дав, що по путі в Рим тисячі людей Павел привів до Христа. Нашими трудами віримо, що і тут ми діти Божі, а в вічності, по милості Божій, в'єдно зо святим Завулоном, Сузанною і Ніною, і зо всіми святими нашими зможуть наслідувати такі люди Царства Божого. Амінь.